Ми завжди проїжджаємо це село. Ім'я у нього праслов'янський Сувид. Тут навіть хмари особливо сунуть сутенне синє на бронзове чоло. І хоч стрибог на пояс пересів, і вже дахи струсились від соломи, тут, тут за щитом смарагдових лісів моїх жахтить блакитні космодрому.
Я забуваю сумніви і сум, я воду п'ю у сувиді з криниці. В країні сосен, сувидських красунь, зі мною грають в піжмурки суниці. Тут сувид скрізь, він ходить по росі, учора він прикинувся сосною, то коней напуває у Десні, а то як грім гуркоче за Десною. І хто він, сувид? Може, бог лісів, що десь пішов у нетрі буреломи. Він, може, чує луни голосів і хоче теж вгадати собі, хто ми. Спасибі вам, двори і явори, що ви лице дали його розгледіть у тиші вод, у борознах кори, у хмарі, що як профіль і як лебідь. Здригнувся лось, регоче браконьєр. Який там сувид, каже, все нормально. Він міф, він мох, він сутінь цих озер. Його ніде на світі вже немає. Неправда, є, бо хто у небесах на дощ поверне місяця рогами, хто після тебе пройде по лісах, вогонь притопче босими ногами. Не може бути, щоб його ніде, без нього людям суєтно і сумно. І я гукаю: сувиде, веде, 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 відгукується сувид. Ліна Костенко.